Посунься.
Всім привіт! Алло! Кажу всім привіт! Привіт, кажу, ви чого? Даша, до тебе хтось звертався?
Ну, взагалі-то ти сказала всім привіт.
Ну, то ти що, всі? Я до них казала. Що в мене з голосом? Та в мене завжди такий голос, ви що, не помічали? О, Настя, привіт, привіт! Чи що, питаєш, як в мене справи?
Я взагалі мовчу сижу.
А, та все добре. Я на вихідних ходила, ну, з одинадцятого класу, там такий Артем є, з одинадцятого А гуляти ходили ми з ним.
А я чула, що у нього перелом і він зараз в лікарні лежить.
Ну, то ти, напевно, не про то подумала.
Боже, досить, тут же немає чим дихати.
Подобається теж мій парфум. Хочу тебе попшик. А ні, не дам. Оля, а можна я ляжу тобі на плече? У мене просто така голова тяжка, отак ляжу. Тобі не важко?
Важко і незручно взагалі, ти можеш свою голову забрати?
Питаєш, чи мені зручно? Все добре, дякую. Фу, Каріна. Фу, Каріна, ти що, зуби взагалі не чистиш, тебе так з рота смердить, я аж сюди чую. У мене для таких випадків є жуйка. Хоч дам тобі одну. Хоча половинку. На. Що? Крему тобі дати? Покажи свої руки. <coughs> Ні. Питайте, що я буду на цих вихідних робити? Ну, я ще не знаю, в мене стільки компаній, які мене кличуть, щоб я з ними пішла погуляла. Ну я, ну я ще не оприділилася. Зі мною взагалі стільки людей хочуть дружити, що то просто, ну всі кажуть, що я просто дуже, ну типа комфортік, поняла?
Діти, доброго дня. Встали всі. Крістіна, тобі окреме запрошення потрібно? Я кажу, встала, чуєш мене чи ні? Знаєш, мені вже твої ці вибрики в печінках. Встала і швидко до директора, швидко.